Мої вітання. Ми з України. Сергій Грабський, військовий експерт та полковник Збройних сил України запасу. Сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання.
Пане Сергію, масштабна пожежа сталася у великому торговому комплексі «Мегахімки», який розташований на Ленінградському шосе біля кордону Москви та Московської області. Регіональне управління ем ен ес повідомляє, що площа пожежі становить сім тисяч квадратних метрів. Йому присвоєно вищу категорію складності. Представник Міністерства з питань надзвичайних ситуацій сказав, що спалахнула покрівля гіпермаркету. На відео, що публікується у Телеграм, помітно заграву та стовп диму над торговим центром. Крім того, чутно також і вибухи. Одразу пригадується той знаменитий мем «Мені нравиться, як воно горить», там люди суетяться, але якщо серйозно, останнім часом подібні випадки, ну, стали нормою в Росії. Це так карма діє чи є інші причини?
Ну, взагалі, звісно, карма, але ця карма має під собою абсолютно матеріалістичну складову або базу, і ця, матері... ця база називається секторальні або тотальні санкції. І треба розуміти, що в Росії є таке поняття, як інфраструктурна криза, і ця інфраструктурна криза в тому числі пов'язана з обмеженнями щодо постачання певних товарів, певних послуг, які відображаються на тому, що саме такі масштабні інфраструктурні об'єкти, вони е, попадають у розряд таких е, загрозливих об'єктів, тому що підтримувати достатньо високий рівень, ну, той ж самої безпеки не вдається. І тут справа йде, йдеться про е, наявність якихось засобів там і пожежогасіння, і управління цими системами, і так далі, і тому подібне. От, власне, маємо те, що маємо, як казав один з наших гарантів. А, і така ситуація буде тільки поглиблюватися в Російській Федерації. І ми, власне, якщо задамося ціллю подивитися, наскільки Росія потерпає від таких пожеж, якщо говорити тільки пожежі, то йдеться про як мінімум десятки таких пожеж протягом, ну, щонайменше останнього півроку.
Пане Сергію, давайте от, е, поговоримо про ту ситуацію, яка нині складається от на фронтах, на що варто звернути увагу. І, звісно, що в фокусі нашої уваги продовжує знаходитися Бахмут.
Так, ситуація на фронтах е, залишається надзвичайно напруженою, незважаючи на те, що ми, як сторонні обивателі, дивимося на карту і не бачимо особливих рухів, е, нам може здатися, що ситуація стабільна і так далі, тому подібне, але це хибне уявлення від того, що дійсно відбувається на фронті, тому що продовжуються дуже, дуже серйозні позиційні бої на Луганському напрямку, і це стосується ділянок фронту як на північ від Сватова, так і на південь, де наші підрозділи Сил оборони намагаються просунутися далі, а противник, усвідомлюючи ту катастрофу, яка може статися у разі нашого прориву на схід від Сватового, намагається відчайдушними діями зупинити це просування. Ми бачимо <coughs> бої, які тривають в районі, в районі Донецької області, і вже традиційно ми говоримо про Бахмут, ми говоримо про Авдіївку, про Мар'їнку, де противник відчайдушно намагається просунутися і захопити ті локації. Ми говоримо про посилення обстрілів на, на Запорізькому напрямку, масовані обстріли правобережної Херсонщини на сьогоднішній день. Таким чином, говорити про якусь оперативну паузу не приходиться, і фактор часу для України грає дуже важливу роль, а саме те, що ми розуміємо, що противник зараз об'єктивно може нарощувати свої ударні угрупування за рахунок недавно відмобілізованих ресурсів. І глобально зараз це виглядає так, що вони намагаються стримати просування українських сил, а українські війська, усвідомлюючи те, що противник може наростити невдовзі свої, свій потенціал, продовжують активне просування з метою визволення наших територій на сьогоднішній день. Тому динаміка бойових дій зберігається дуже високою, ну і спостерігаємо далі.
Щодо мобілізації в Росії не за горами і нові її хвилі.
Так, безумовно, так, безумовно, треба зрозуміти такі, такі, таку ситуацію, що Росія, ну, я далекий від думки, що вони зможуть оголосити е, тотальну мобілізацію або повну мобілізацію. І це, власне, не, не є необхідною мірою на сьогодні або заходом на сьогоднішній день, але треба розуміти, що проводячи послідовні такі хвилі від мобілізування, вони можуть нарощувати свій потенціал. І якщо ми говоримо про той, про ту ситуацію, в якій ми зараз знаходимося, ми, ми на порозі вже третьої хвилі мобілізації, якщо так говорити. Тобто перша – це так звана часткова мобілізація, потім, ну, я не бачу великої різниці між призовом на дійсну військову службу і мобілізацію, тому що це так само залучення додаткових людських резервів, ресурсів. Потім я не здивуюся, якщо після Нового року, коли російське суспільство вийде з п'яного бодуна, вони отримають наступну хвилю мобілізації, і навесні чергова хвиля призову, от, власне, такими хвилями ми будемо спостерігати можливе нарощування російського військового потенціалу. І виходячи з цього припущення, ну, необхідності проводити якусь повну мобілізацію на сьогоднішній день не існує. Знов-таки, виходячи з того, що Росія не має достатньої системи, достатньо розвинутої системи мобілізаційного розгортання, а якщо говорити вірніше, вона просто не має системи мобілізаційного розгортання е, стратегічного рівня, то такий алгоритм дії виглядає найбільш доцільним, ну і скажу, водночас і досить загрозливим для нас, тому що, знаєте, може скластися таке враження, що Росія не сильно нарощує війська, але якщо ми візьмемо калькулятор, порахуємо, скільки вони вже взяли, то справа йде десь приблизно, ну, майже про півмільйона. Тому що триста тисяч вони мобілізували, сто двадцять тисяч вони а, зараз призивають на дійсну військову службу, ну і плюс не припиняється так звана контрактна служба. Таким чином, якщо взяти динаміку до нового року, вони нарощують свій потенціал на півмільйона.
Ну, людський фактор, він є достатньо потужним. А якщо говорити про м, залізо, власне, про ту техніку, якою і намагається воювати Росія тут, в Україні, от що собою вона наразі представляє, тому що вже йде фактично десятий місяць повномасштабної російсько-української війни.
Ну, тут треба, треба розуміти наступне, що техніки заліза, хай не дуже боєздатна, в Росії ще достатньо, і, і технологічних умов, і виробничих умов Росії е, достатньо для того, щоб намагатися щонайменше відновлювати цю техніку. Знов-таки, це не настільки затратний процес, е, як продукування нової техніки на сьогоднішній день. Тому е, таким чином ми говоримо про те, що потенціал в Росії, як людський, так і технічний, для ведення такої війни, яку вони зараз ведуть на території України, є достатнім. І говорити про те, що вони вичерпають невдовзі всі свої ресурси і запаси, було б, ну, м'яко кажучи, передчасно. Щодо елементів там створення якогось нового озброєння, ну, треба розуміти, що фактор санкцій, він невпинно впливає на можливості створення такого озброєння, і говорити про якісний ривок у питаннях ведення бойових дій не приходиться, але Росія на це і не сподівається, вони чомусь мають надію, що вони зможуть перемогти Україну, а в принципі весь цивілізований світ наявними силами та ресурсами.
Американці, до речі, писали про те, що попри дію санкцій, Росія все ж має можливості продовжувати виготовляти крилаті ракети. Як так?
Ну, нічого дивного немає. Є деякі елементи і деякі типи озброєння, які фактично не мають імпортних складових. Йдеться, зокрема, якщо не помиляюся, про ракету Х сто один. Але справа не йде про те, що вона буде, це виробництво буде розгорнуто у промислових масштабах. Тобто невеликими партіями вони мають можливість продукувати цих ракет, але воно просто не не покриває витрати, пов'язані з бойовими діями. Таким чином, знаєте, в такому тліючому режимі вони можуть продовжувати випускати певні види озброєння, ну, зокрема, ту ж саму ракетну техніку. Тому нічого дивного в цьому немає. Так, Росія, давайте будемо не забувати, Росія – це достатньо, достатньо потужний гравець на світовому ринку озброєння, і вони мають деякі технологічні можливості, які дозволяють їм продукувати зброю у так званому замкнутому циклі. Але ця зброя не є чимось абсолютно новим і, безперечно, відставання або так, ну, в принципі, відставання від цивілізованих країн буде тільки збільшуватися по мірі збільшення санкційного тиску на Росію.
Пане Сергію, також американці пишуть про те, що українська сторона надіслала запит нашим американським колегам щодо надання касетних бомб, тих саме бомб, які є заборонені у багатьох країнах світу. Що таке касетні бомби, навіщо вони нам потрібні і якою все ж таки може бути відповідь Сполучених Штатів Америки на наше таке от прохання?
Отже, що таке касетні бомби або касетний боєприпас? Це е, боєприпас не конкретно, якщо можна казати, дії, і він вражає досить високу територію, велику, велику територію, і він є невибірковим. Він може бути безпосередньої дії, тобто вибух боєприпасу здійснюється безпосередньо після застосування, а це може бути відкладена дія, це постановка так званих мінних загороджень. Самі розумієте, що такі мінні загородження дуже важко маркувати, їх дуже важко визначити, і вони становлять дуже серйозну загрозу як для військових, так і для цивільного населення. І саме оця от невибірковість і непередбачуваність, вони стали тими факторами, які призвели до заборони в багатьох країнах використання або застосування таких видів боєприпасів. Що стосується нашої ситуації, з юридичної точки зору тут порушень немає, тому що Україна не підписувала договір про нерозповсюдження касетних боєприпасів. Ну, тому що їх в нас не було. Не можна розповсюджувати то, чого не було. Але на сьогоднішній день, як власне Сполучені Штати, але вони виходили трошки з інших позицій. На сьогоднішній день така така зброя була б допомічною, тому що давайте будемо говорити відверто. Світ не готувався до такої війни. І темпи витрат боєприпасів у нашій війні є настільки високими, що може виникнути загроза, за якої ми будемо відчувати певний снарядний голод, якщо хочете. І е, таким чином нам треба буде чимось перекривати. А враховуючи те, з чим і з ким ми маємо справу, тобто маємо справу з великою кількістю саме людського потенціалу, який використовує Російська Федерація, для нас таке проміжне рішення, як застосування касетних боєприпасів проти великого скупчення військ агресора, було б дуже допомічне на період, коли відновляться темпи поставок, можливі темпи поставок інших типів боєприпасів. Тому це не справа того, що такі боєприпаси обов'язково будуть нам поставлятися, але Сполучені Штати і Україна розглядають це як проміжне рішення для підтримки обороноздатності України і подальшого визволення наших територій.
Скільки часу необхідно, щоб нам передали ці касетні бомби?
Ну, це залежить від того, про які типи касетних бомб ми говоримо, тому що тут, власне, не йдеться про сам боєприпас, а е, про те, з яких носіїв він буде запускатися і наскільки українські види зброї або озброєння підготовлені для застосування такого боєприпасу. Ну, якщо, знаєте, вже так от на хлопський розум, то треба мати відповідні, відповідні можливості для того, щоб, наприклад, розміщувати цей боєприпас на літаках. А це, ну, як вам сказати, перехідники, системи кріплення, запуску і так далі, тому подібне. Наскільки ми це маємо. Таке. Ну і плюс, я, я вже казав, це проміжне рішення, або я б сказав так, пожежне рішення на тлі того, що ми можемо відчувати е, певні обмеження з поставками інших боєприпасів.
Ну що ж, пане Сергію, будемо завершувати. Дуже вам дякую. Сергій Грабський, український військовий експерт та полковник Збройних сил України запасу, спеціально для «Ми з України». На все добре і бережіть себе.